Старе минуло. Всі десь наслухалися старого заповіту, який взагалі-то вже не має сили. Старе істліває, тепер все нове. Це тінь приходу Христа, можна так назвати. Але сьогодні піраміди набудували і тою тінню перекривають світло, яким є Христос. Люди знають, що є Христос, але вони знаходяться наче і не в темряві, тому що люди не дуже хочуть приймати, що вони в в'язниці. Ні, є в в'язниці. То фанати, там, знаєте, їхні священнослужителі всі, оці вже в в'язниці. Але мається, вони вибудували такі високі свої в'язниці, що вони тінню перекривають Христа. І лише коли ти маєш віру, ти можеш цій горі, цьому каменю сказати: кинься в море, відійди, я хочу світло. Я хочу бачити в Євангелії Ісуса Христа, я через Євангелію хочу жити, я хочу мати силу Духа Святого, тому що Він обіцяв мені це. І тоді лише ти отримаєш, але якщо ти залишишся там, то, скоріше всього, ця піраміда тебе роздусить. Тобі скажуть, хто тобі дозволив це робити? В нас пастир є, чи в нас священник є, щоб то робив? Ти хто такий, щоб бісів виганяти, щоб когось зціляти? І лишень бабкам дозволено. Мольфарам якимось чокнутим, будемо казати, які все кажуть: говори, говори, говори свої гріхи, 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 і плюй, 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 плюй на мольфара. Може, щось допоможе.